Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні я гортала новини <clears throat> і натрапила на нову запис Пригожина, те, що він готує бунт проти генералів. І Пригожин срочно призвав к восстанию. Значить, мова йде про що там? Він почав захищати простого русского солдата, що російські солдати це в цій війні, вони самі безневинні. І от коли війна закінчиться, то почнуться розправи саме від російських солдатів. Тобто підбурює народ, підбурює армію, я так розумію. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що там таке відбувається. І ви мені ще писали про те, що він намагався здати позиції, пропонував нашій розвідці здати Бахмут в обмін на здачу нам позиції армії РФ. Ну, типу, що він нам позиції армії, а ми їм Бахмут. Ну, таке. Давайте подивимося, що там той Пригожин. Я зараз відкрию його фотографію. А ще, друзі, Фірташ отримав підозру від СБУ, але це буде наступний розклад. Обов'язково я подивлюся на це, тому що, ну, фігура така знакова в Україні. Так, давайте глянемо, що там таке відбувається. Взагалі підтримки немає, да? Раз він вже так постійно пише ці звернення, постійно, <clears throat> я так розумію, що його люди слухають, і він намагається просто, ну, людей підбурити. Підбурити. Пригожин. Твої заяви проти генералів. Це що взагалі таке? Ой, мені здається, щось такі карти вже виходили. Такого плану, ця шестірка жезлова, да? <clears throat> Вигородити себе, давати інформацію вигідну для себе, дійсно направлена на населення, показати те, що він не байдужий до населення, не байдужий до солдат, так зробити так, щоб населення стало на його бік. Королева жезлова, вона про соціальне, да? Тобто воно саме про людей. Імператор на дні колоди показує свою небайдужість, показує свою прихильність до людей, тому що імператор – це про такий захист, закон, порядок, ну, типу там я, мої солдати, ось я от. Да.
Так. Що будеш робити? Що будеш робити далі? Пригожин. Ой, такий план у нього, слухайте. Щось таке мені відчуття, що на нього щось готується. Десятка мечів, сонце, що є та в нього план. План та в нього є, але його чекає неприємний сюрприз. Давайте подивимось. Я не хочу збирати цю колоду просто. Щось він когось конкретно допік. Пригожин. Що тебе чекає? Є загроза якась по цій десятці мечів? Загроза для тебе є якась. О, тут вже зріє план. Тут вже зріє план. Мені здається, що він взагалі буде намагатися десь втекти. Верховна жриця, двійка жезлів. Хтось про щось вже домовляється. Вже шукають виконавців, друзі. Що тебе чекає в плані здоров'я, в плані життя, замахи, що тобі загрожує. Уф, тут замах на його життя. Конкретно причому вежа і рицарь мечів. Тобто, ну да. По Верховній жриці. Кремль готує, да? Ну, давайте, добре, будемо з цією. <clears throat> Кремль готує. <clears throat> Хто готує на тебе замах? Хто? Ну, не в плані, хто виконавець, а хто хоче тебе прибрати, хто? Ініціатива звідки? А комусь він перейшов дорогу. Кремлівська влада є? Є. Ну, це хтось із... Да, комусь він заважає просуватися. Король жезловий, Верховний суд і колісниця. Забагато Пригожина стало. <clears throat> Забагато стало Пригожина. Його намагаються, це, знаєте, так, утихомірити, щоб він тихенько посидів, але таке в мене відчуття, що там вежа і що там ще було, десятка мечів, карти не про посидить тихенько, карти про Да. Жезловий король – це той, хто керує, це той, хто при владі. Якби мечовий, ми б могли говорити, що це якісь генерали, що це там якраз якась внутрішня служба військова, да, чи щось таке. А жезли – це привладне. Да, трійка мечів для нього готується. І що, ти виживеш? Що для тебе буде цей напад чи цей Верховна Жриця? Все рівно вежа. Верховна Жриця, знаєте як? Вона мало того, що прикриває, якщо вона виходить перша на питання, то це із серії, ну, поки що не зрозуміло. Тобто поки що йде вирішення, поки самі намагаємося, ну, подивитися, але вежа другий раз. Жити будеш? Чотири старші аркани. Чотири старші аркани разом з дияволом. Він десь може піти, він десь може зникнути. Бачите? Хтось його все ж таки може залякати, десь він може піти. Питаю, помреш, може уникнути. Тобто по хитрості, бачите, по хитрості може врятуватися від того нападу. Але щось, друзі, буде. Але щось буде. Ну, таке. Добре, давайте глянемо, що там на зараз в Кремлі відбувається. Кремлівська влада, перевернулися карти. Якийсь король кубків втратив свої капітали. Ну, це карти перевернулися самі, да? Тобто йдуть якісь зараз втрати у короля кубків, втрата грошей, втрата впливу, розчарування просто, ну, не фарт. <clears throat> Але це випало. Давайте я сама. Що зараз відбувається в кремлівській владі?
Шукають гроші. Сидять тихенько. А що це таке? А ну, щас, друзі. Шість пентаклів, карта помірності. Щось збирають, щось їм капає, хтось їм щось дає. Щось вони завезли до себе. Це, знаєте, із серії поповнили свої запаси. Щось їм заїхало. А ну, давайте я зараз на цій колоді, бо ця колода в нас з вами гарно дивиться кремлівську владу. Це таро вампірів. Що там на зараз? Верхівка Кремля, що там у вас на зараз відбувається? Верховна жриця на дні колоди, дев'ятка мечів, дев'ятка мечів і королева кубків. Кожний боїться за себе. <clears throat> Знову ця королева мечів всередині. Ну, в них там розлом. А в них почалися вже по королеві мечів розборки всередині, четвірка жезлів. Це всередині у них в Кремлі, да, от в тій кремлівській владі. Перша карта дев'ятка мечів, карта, коли вже дуже страшно, а наступна ж 10. Ну, тобто, ще трошки. До кінця залишилося небагато. Кремлівська влада, верхівка Кремля, що там у вас відбувається? Ой, четвірка мечів, імператор, хитрість. Багаті люди намагаються себе врятувати по хитрості. Дивіться, цікаві карти. Хто пам'ятає, друзі, хто дивиться мене давно, хто пам'ятає цю карту на кремлівську владу, на проект Путіна. Цей підкрадун по хитрості, да? А тепер дивіться, виходила раніше ця карта отак, до імператора. Зараз іде від імператора. Тобто, при тому, що влада наразі бездіяльна, при тому, що Кремль вже, ну, його вже, ну як, поховали, да? Тобто кремлівську владу вже на ній поставили хрест. Імператор бездіяльний. Четвірка мечів нічого не може зробити, нічого не може вдіяти. То Від цього імператора по хитрості багаті люди, 9 пентаклів, ті, хто мають якісь статки, намагаються себе врятувати. Верховний суд. Тобто вони або десь їдуть, або десь вони намагаються сховати свої кошти, або якось з кимось домовитися. Тобто це захист своїх капіталів, дивлячись на все те, що відбувається. Ну, тобто його залишають самого, від нього всі йдуть. Намагаються від нього всі... Ой. Кремлівська верхівка, верхівка Кремля, що там у вас? Такі кулуарні таємні перемовини, знаєте, всі мовчать. Таке відчуття, як, знаєте, це як низький старт. Це як всі так тихесенько присіли і спостерігають, ну вже коли. Тому що двійка мечів, сімірка жезлова. Тобто, ну, в цій колоді, дивіться, такі кулуарні перемовини, да? Тобто, ну, намагаються домовитися стосовно себе, але ж це не відбиватися від всіх, ну, це в цій колоді таке значення, да? Тобто захищають свої інтереси, намагаються себе врятувати, поводяться дуже тихо, по шуту, щоб ніхто не бачив, по двійці мечів, зберігаючи таємницю, тихо-тихо. Чого чекати? Давайте спитаємо найближчим часом, чи буде таки той переворот, чи що там готує той Пригожин. Коли вже воно, Господи, коли вже воно? Чи встигне він до тої вежі, да? Чи встигне Пригожин до тої вежі хоч щось таке зробити? Що чекати? Що чекати? Такі семірка. Хитрість якась, обман якийсь. Що чекати для кремлівської верхівки найближчим часом від Пригожина? Пригожин щось встигне? Карта місяця, трійка кубків, диявол. Щось має встигнути, друзі. Що чекати кремлівській владі? Трійка мечів, удар. Вісім кубків. Верховна жриця. Хтось має піти від удару по верховній жриці таємненько. Ну, нарешті, по верховній жриці, дама мечів. Такі щось має відбутися, друзі.
Дай Боже, щоб пошвидше. Чи скоро, коли? От питаю, коли? Повішений туз жезловий. Знаєте, як тільки, так одразу. Ну, тобто, по повішеному момент очікування. Ну, повішений, він, знаєте як? Він не те, що відтерміновує, він трошки затягує. Це означає, що вже щось відбувається, але щоб проявилося, потрібно почекати. Повішений – це не якби там зірка, якби помірність, якби... То такі карти, вони більше говорять про те, що буде, але пізніше. А повішений, він вже висить, тобто вже щось відбувається. Але для проявлення, для того, щоб, ну, показалося, потрібно ще потрібно трошки часу. Потрібно трошки часу. Ой, друзі, да, такий розклад сьогодні, вже пошвидше б, да, всі ці. Поз'їдали б вони там один одного, друзі. Дякую вам, будь ласка, <laughs> дякую вам за ваш час. І оце дякую і згадала, що я ж не подивилася з приводу позицій. Чи здав Пригожин? Бачите, яка голова під вечір. Пригожина. Це його пропозиція обміняти Бахмут на російські позиції. Чи була така, чи пропонував він? 10 мечів, диявол. А ви знаєте, ну, да, він... Чи ти здав? Здав позиції? Хоч якісь позиції російські здав Україні? <laughs> Десятка мечів, типу, що питання закрито, все, що треба, вже все відбулося. По дияволу там, ну, все, що треба, вже все відбулося. Можливо, вже хтось комусь щось розказав, я вам хочу сказати. По Верховній Жриці колісниця, знову ж таки, намагаючись себе врятувати, намагаючись по хитрості. Ну і хорошо. От тепер точно, друзі, дякую за ваш час. Дякую за питання, за ваші підписки, дякую велике за донати, за підтримку каналу. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.